Що це за тіло зараз знайшли? Чиє тіло?
Знайшли тіло неповнолітньої дитини чоловічої статі.
Наскільки це було складно?
Тіло знаходилось під завалами товщиною понад 2 метрів, різної складності, площини, де могла дитина залишитись живою, практично не було. Дуже велика плотність завалів. 3 поверхи лежало над нею.
Тобто це тіло дитини, а перед цим знайшли ще й чоловіка, так?
Да, дійсно, наші пошуки були спрямовані, інформація була по дитині. Коли проводились пошуки дитини, знайшли ще тіло чоловіка.
О 14 годині 10 хвилин було з-під завалів деблоковано тіло 15-річного хлопчика. На жаль, чудо не сталося. Залишалась невелика вірогідність того, що він може бути під завалом. Одна з плит перекриття стояла під кутом, і теоретично була десь якісь невеликі відсотки, але те, що він міг залишатись живим. Але тіло хлопчика було знайдено під завалами вже мертвим. До того ж, за півгодини до цього було неочікувано знайдено під завалами тіло чоловіка 25-30 років, у якому не було звернень від родичів чи знайомих, і взагалі не очікувалося, що хтось ще, окрім цього 15-річного хлопчика, може бути заблокований під завалами. Тому буде продовжуватись аварійно-рятувальні роботи, вони в будь-якому випадку продовжувалися би, але виходячи з того, що Є виявлено тіло особи, по якої не було звернення, з ним міг знаходитись ще інші особи, могли знаходитись, які також можуть бути під цими завалами. Тому продовжується розбір, і ця особа, цей чоловік, він зараз не ідентифікований, встановлюється його особистість.
Ми бачили жінку, яку підвели до тіла хлопчика. Це його мати, вона впізнала хлопчика.
Так, підходили родичі, мати хлопчика, всі його пізнали і по зовнішнім ознакам одягу, і по зовнішнім ознакам саме обличчя. На жаль, це він, і родичі підтвердили, що це саме той хлопчик.
Станом на зараз скільки загиблих і скільки поранених?
Станом на зараз маємо трьох загиблих. Це хлопчик 12 років, якого було виявлено вчора. Чоловік 25-30 років і ось 15-річний хлопчик. Три особи, 36 поранених, 9 у важкому та середньому стані. В однієї особи було ампутовано гомілку. Є люди з черепно-мозковими травмами, закритими, відкритими переломами, акубаротравмами. Це 9 осіб. І інші з 35 це з гострою реакцією на стрес та більш легкими пораненнями.
Чи відомо, чим вдарили росіяни, що за снаряд?
Попередньо для обстрілу росіяни використали фугасну авіаційну бомбу з уніфікованим модулем планування та корекції. Удари було нанесено між третім і четвертим поверхом. Всього запущено 3 боєприпаси, 2 з них влучили в передмістя. Запуск здійснювався з населеного пункту Строїтель Білгородської області. Прокурорами вилучено уламки боєприпасів і буде долучено їх до матеріалів кримінального провадження. Також долучається до матеріалів кримінального провадження траєкторія польоту цього боєприпасу, що буде беззаперечно доводити удар саме Росією по цій багатоповерхівці. І ми, як органи обвинувачення, готуємось до трибуналу, тому ці докази, які збираються, вони необхідні для того, щоб доводити Міжнародному кримінальному суді винуватість РФ беззаперечно і жодного шансу на апеляцію не буде.